Порада на щодень від Ісуса. Посидь зі мною мовчки, дозволяючи усім страхам та переживанням виплисти на поверхню свідомості. В моєму світлі пухирці турбот лускають, однак деякі страхи з'являються знову і знову, особливо страх перед майбутнім. Часто ти думками зазираєш у наступний день, тиждень, місяць, рік або десятиліття і уявляєш, як зазнаєш поразок. Ти бачиш фальшиві образи. Ті понурі дні ніколи не стануть дійсністю, оскільки я ніколи не залишу тебе. Коли турбота про майбутнє спонукає до штурму, то схопи її і роззброй, опромінюючи цей розумовий образ світлом моєї присутності. Скажи собі, Ісус тоді буде зі мною, з Його допомогою я впораюся. А потім повернися додому, до теперішнього часу, в якому ти можеш насолоджуватися миром у моїй присутності.